Казка від Марусі. Маленька Румі – пісня, яка перемагає страх. Ще задовго до того, як гурт Huntrx збирав повні стадіони, у Сеулі жила маленька дівчинка. Її звали Румі. Вона була незвичайна. Її мама Мійон Рю колись співала в легендарній групі Sunlight Sisters, яка відганяла демонів піснями. А батько Румі був демоном, що уклав угоду з самим королем пекла Гвіма. Так Румі народилась особливою, наполовину людиною, а наполовину демоном. Це робило її сильною, але й дуже самотньою. Румі мала великі темні очі, які світилися фіолетовими іскрами, коли вона співала. Її фіолетове волосся падало густою хвилею на плечі, а на лівій руці час від часу проявлялися дивні темні мітки. Вона намагалась їх ховати під довгими рукавами, щоб ніхто не бачив. Вона виглядала як звичайна школярка, але в її погляді ховалося щось інше – сила, яку вона боялась показати. Мама часто розповідала їй про часи, коли Sunlight Sister виступали на площах, а їхні пісні світилися, наче золоті хвилі. «Музика – це те, що тримає світ», – казала мама. Але тільки якщо співаєш її від серця. Румі слухала, широко розплющивши очі. Вона мріяла, що колись теж вийде на сцену, і люди почують її голос. Та одразу ж уявила інше. Усі сміються, показують пальцем на її сяючі очі і шепочуть слово «демон», і серце стискалось від страху. У дитинстві вона любила слухати, як мама тихенько співає старі мелодії, що зміцнюють хонмун, невидиму завісу між світом людей і демонів.
Коли Румі пробувала співати сама, траплялось щось дивне. Її голос ставав надто потужним, а очі засвічувались вогнистим відблиском. На шкірі іноді з'являлись темні мітки, схожі на знаки з іншого світу. Вона боялась, що друзі у школі побачать ці знаки, тому часто носила довгі рукави і сиділа сама. Її найбільший страх, що люди назвуть її чудовиськом. Та одного разу в місті з'явився демон-бродяга, який харчувався дитячою невпевненістю. Це була потворна тінь із довгими кістлявими руками, які ніби складалися з диму. Його обличчя змінювалось щомиті, то нагадувало шкільного вчителя, то сусіда, то когось із дітей. У його очах горів холодний вогонь. Він шукав, кого злякати, аби напитися страху. Він прокрадався до сцени під час шкільного виступу і висмоктував сміливість у дітей, які співали. Першою того дня виступала дівчинка на ім'я Сойон. Вона була світловолоса, з двома високими косичками і великими наївними очима. Сойон любила співати, але була сором'язливою, і цей виступ був для неї великим викликом. Вона дуже старалась, але саме під час її пісні демон торкнувся її голосу. Звуки зламалися, ноти збилися, і зал вибухнув сміхом. Діти хихикали, показували пальцями, а Сойон закрила обличчя руками і гірко заплакала. Її мрія співати розбилась просто на очах. Румі відчула холод. Вона знала, це не просто хвилювання. Демон стояв зовсім поруч. У залі була стара наставниця, шаманка з тих, хто допомагав Sunlight Sisters. Вона була невисокою жінкою з довгим сивим волоссям, заплетеним у косу.
На її шалі висіли маленькі дзвіночки, що дзвеніли при кожному кроці. Очі шаманки світилися спокоєм і мудрістю. В руках вона тримала тонкий бубон із намальованим символом хонмуну. Вона глянула на Румі й мовила: «У твоїх жилах тече й людська, і демонічна кров, але вибір завжди за тобою. Співай, твій голос – це ключ». Румі вийшла на сцену. Всі очікували провалу. Вона теж тремтіла від страху. Та замість того, щоб тікати, заплющила очі й згадала мамині слова. Пісня – це не зброя, це світло. І вона заспівала. Голос Румі прорізав тишу, очі сяяли, а темні мітки перетворилися на візерунки, схожі на сяйво. Демон не витримав і розчинився у хвилях мелодії. Діти дивились здивовано, але ніхто не назвав її чудовиськом. Навпаки, вони заплескали. А Сайон, яка ще кілька хвилин тому плакала, підняла голову й усміхнулась. Її теж захистив голос Румі. Після виступу Румі підійшла до неї за кулісами. «Не плач», – тихо сказала вона. «Це був не твій голос, це був демон». Сайон витерла очі і здивовано подивилась. «А твій голос такий сильний, ти справжня». Румі обійняла її і вперше за довгий час відчула, що поруч є хтось, хто розуміє біль. Сайон притулилася і прошепотіла: «Дякую, що захистила мене». У цю мить залунали тихі оплески. Кілька дітей підійшли ближче. Вони більше не сміялися, а дивилися на Румі й Сойон із повагою. Хтось несміливо сказав:
«Ти співала так, ніби світло ожило».
Румі посміхнулася. Вперше вона відчула, її сила не лише для боротьби з демонами, вона для того, щоб піднімати тих, кого принизили, і щоб світ став трохи теплішим. Вона зрозуміла, вона не лише наполовину демон, вона наполовину світло, і її сила може рятувати інших від глузування й болю. Відтоді вона вже не боялась співати. Вона знала, навіть якщо у ній є тінь батька, демона, її пісня завжди належить світлу. Кінець. Друже, а якщо тобі сподобалась ця історія, став вподобайку до відео та підписуйся на канал «Казка від Марусі», аби слідкувати за новими пригодами Румі. Па-па!